Ось Kaizer. Kaizer стандарт N B C двісті п'ятдесят L Profi. Стандартно не включається. Ну, давайте подивимося, що в ньому. Зразу. Зразу так, ну-ка, видно. Погано, мабуть, видно. Так буде видніше. Видно. Так. Так, вихідні. Нормально. триста тридцять вісім падіння є. Дивимося на транзистори. Так, база. Так, по переходу. Не дзвониться. Не дзвониться. Так, обернений діод. Нормально. Нормально. Так, тепер тут дивимося. Так. По переходу не дзвониться. Не дзвониться, обернений діод. Норма. А тут норма. Так, тепер по затвору. Дивимося. двадцять. двадцять. Тут. двадцять. І двадцять. Все нормально. Так, тепер цей <clears throat> транзистор. Нормально. Нормально. Тепер зарядні. Ці не наче оце все зарядні резистори. Там вони під сто п'ятдесят, під сто кілоом, мабуть. Так, дивимося. А ні, сорок дев'ять, сорок вісім кілоом. Ну, нормально все. Не зрозумів я. Так. Ну, на... Е, а чо він? Так, ну тоді давайте включати через лампу. Так, дивимося, лампа. Включаємо. Що він нам покаже? Так, даємо на напругу.
О, а напруги нема. Так, тоді давайте подивимося, чи приходить напруга сюди. Зразу не буду перевіряти провода, просто подивимося, чи проходить напруга. Так, змінний струм на сімсот п'ятдесят. А сюди. А, який же змінний? Сюди ж постій, постійний ж приходить. Так, дивимося. Та можна не сюди було, ну добре. Є сто сімдесят вісім. Тепер дивимося сюди. На, <clears throat> на перемичку. Є, все нормально. Так, тепер дивимося на шимки. На шимки. П'ята ножка — це земля. Зараз, секунду. І на сьомій ножці. вісім вольт. Зараз подивимося. Ну, вона повинна стартувати. вісім вольт. Дивимося на восьмій ножці. На восьмій ножці нічого нема. Значить, що, виходить, шимка дохла, чи що? Фу-фу-фу. Значить, виключаємо. Для того, щоб далі аналізувати, розпаяю технологічний роз'єм і подам сюди триста десять вольт. Потім будемо дивитися. Або зразу на шимку. А яка тут шимка? Зараз подивлюся секунду. тридцять вісім сорок три. Вона повинна стартувати від восьми з чим-то вольт. Подам на шимку. Щось її давить. Будемо шукати. Так, беремо блок живлення такий. Я тут роз'ємчик зробив, щоб зразу накидувати. І чіпляємо. Але треба обов'язково провода ще продивлятися. Бо китайці такі китайці плюс можуть на чорний кинуть, а мінус на, чу-, е, на червоний. Так, ставимо, включаємо, вірніше, під'єднуємо зараз. Прибрали силу з транзисторів, я це роз... відключив, щоб мені не заважало. І тут відключив. Так, включаємо. Включаємо. Нічого нема. Значить, щось з дежуркою не так. Будемо розбиратися. Будемо розбиратися. Е, ну, зараз подивлюся. От якісь імпульси будуть на На шимки. Та, мабуть, ніяких там імпульсів і не буде. Зараз під'єднаю осцилограф. Так. Так, включаємо. Так, зараз перевіримо напругу на е, цій, на сімдесят вісім п'ятнадцять. Зараз до неї погано добиратися, я знайду, де тут плюс іде. Так, більше всього, що тут на якийсь діод це обратнення, значить, мабуть, оцей діод. Зараз на ножку його ставлю. Вибачте, но мені треба тут. Так, а ну-ка. Да, точно, цей діод. Зараз на цьому діоді подивлюся, чи є. Так, зразу гляну, діод чи нормальний. Да, падіння є. Видно воно. Падіння є. Зараз включаємо. Дивимося. Так, це там буде десь двадцять з чим-то вольт. На двісті поставлю. Видно? Да, видно, мабуть. Ну, отак. Так видніше, мабуть, буде. Але так погано мені. Отак, о. Так, включаю. Десь сто з чимось вольт. Так, становимося на радіатор і на діод. На діоді нуль. нуль. Значить, виход з трансформатора нема. Зараз подивимося трансформатор. Бо шинка працює, щось саде її. Значить що, якщо обв'язка нормальна, то може тільки трансформатор. Зараз глянемо. Ага, все. Все. Тут не видно, але у трансформатора от, отгорів один проводок. Так, ну що, треба скидувати плату і скидувати трансформатор. А ну-ка, зараз що тут за трансформатор стоїть? Чи новий ставимо? Чи... Так, двісті дванадцять двадцять два двадцять два. Стандартний. У мене такого нема. Ну, випаю і спитаю у людини, що робить. Чи дешевше, чи нормальніше. Я б його б замінив би. Випаяв я трансформатор.
Отакий ось тут трансформатор був, який двісті дванадцять двадцять два двадцять два. Замовлю. Не дешево зараз коштують, не дешево. Ну тільки я замовлю не такий, а більший. От. Він буде, мабуть, краще себе почувати. Ось. О. Тут видно, що з ним. Ось от горіли. Ось о, прогар. Ось о, прогар. Отгоріло. Ну і там всередині, мабуть, запеклися. Там, мабуть, точно підгоріло. Тобто він однозначно на це, на заміну. Випаяв нормально, нічого не зірвано. Ось таким ось паяльником. Ось, сам робив, розклепав. Так що почистить. Транзистори тут хороші, сорок ен шістдесят ес еф ді, Fairchildовські. Класні транзистори. Ну, все, все путем, все нормально. От. Все. Будемо чекати трансформатора. Так, випаяний трансформатор оцей, ви бачили вже його, що йому гамплик. Прийшов сьогодні такий трансформатор, я купив високий. Він буде краще себе почувати, мабуть, чим оцей. Хоча однаково. <clears throat> От. Дорогі зараз трансформатори, не дешеві. От. Під'єднався для перевірки шимки. Напряму подаю живлення від блока живлення і на осцилограф. Зараз включаємо, що у нас покаже. От. Без трансформатора. Тоді, як був трансформатор оцей битий, згорений вірніше, то запуски були, але запустили, запуститися не можуть. Сигнали запуска. Так, подаємо. Зараз я буду коментувати. Вона повинна запуститися десь вісім і чотири вольта. Так. Так. Даємо. Так, сім і дев'ять. О, запустилася. вісім і один. Ну, дамо трошки більше, вісім і сім. Все, шимка нормальна. шістдесят сім кілогерц. Сигнал ідеальніший. Ось ви бачите. Стоп. Ой, не то. Не то. А так. А так. О. Сигнал ідеальний. Класний. Значить, будемо запаювати трансформатор. Так, трансформатор запаяний. Все під'єднано, блок живлення на перемичку під'єднав. Зараз підключу. Без сили і перевіримо, які сигнали. Так, включаємо латор. Латор. Даємо живлення.
Все. Запрацював. Все нормально. Тут я не показую, лампочка горить. Все. Тепер сигнали дивимося. На затворі. На затворі цього. Зараз. Ну, ось. Видно. Зараз трошки розширимо. Так, наносекунди поставимо. Не прокалується. О. Ну, сигнал хороший вообще. Классный сигнал. Далі. Тут на цьому. Такий же сигнал. Тепер тут дивимося. Вам може погано видно, але я покажу. Потім виключу світло. Та що ж таке? Сигнал такий же. І далі сигнал такий же. А ну, зараз подивлюся, чи видно вам, чи ні. Так, я світло виключаю. Так, стоп. Розімкнулося. Так, частота тридцять три кілогерца. Все. Так, дивимося сигнали. Ось. Так, сигнал видно, сигнал красивий. На всіх затворах такі ж самі сигнали. Все нормально, виключаємо. Виключаємо. Сюди замість перемички впаяємо, як завжди, один ват, один ом запобіжник. Збираємо і все. І на електрод. Так, підключаємо. Тепер зібрав. Запобіжний резистор поставив там. Я вже не показував, це по стандарту. Так, включаємо лампу. Так, кнопка. Даємо напругу.
Десь сто, около сотні запустився. Так, а ну-ка дивимося на виході напругу. Це через лампу. Так, а ну-ка, видно вам буде. Видно. Так, це вісімнадцять вольт. Так, виводимо на повну. Все, на двісті двадцять лампу виключаємо. Ну, шістдесят вісім вольт, нормально. Ну, це брехунець ще бреше. Подивимося потім на нагрузки, скільки реально буде. Ну, все. Так, перевіряємо цей кайзер. Включаємо. Вімкнувся. Струм трошки більше дамо. Так. шістдесят два шістдесят три вольта холостого ходу. Пробуємо. Так, є струм видає. Антизаліпа тут, мабуть, нема, може є. Так, сто сорок. А де сто сорок? сто десять, сто двадцять, сто двадцять п'ять. Ну це тут поки. Зараз що він може? Ну, так, що він може? Ну, сто шістдесят ампер свої видає, молодець, хорошо. Зараз на електрод. Так, перевіряємо кайзер. Струм мінімум включаємо. Пробуємо, як на мінімумі він запалює. Так. Запалює трохи. Так, струм трохи більше струму. На середину. Ну і максимум. Норма. Буде жити.